Ну що сказати, фіналочка. Ранок п'ятниці. Я буду їхати в офіс, виїжджати вже на каденцію до праці на 3 місяці до Нового року. Хотів би вам показати, яка красотка вийшла. Є моменти по ЛКП, але це я вже буду робити після зими. Зараз я запущу ще мотор, покажу вам, які. Ось є момент по капоту, раз, підкраситься. Крило чуть-чуть либо полірнути, либо що. Тут був шильдик Supercharger, я зняв його. Побачу, попробую полірнути, якщо не полірнеться, то буду перекрашувати. Або найду БУ цвет знову. Це по-любому не заполірується, тому що краска злізла, можна попробувати заляпати машинкою, туди загнати краску. Дверка стоїть, по дверці є моментик, тут скол, ось. Ну, я не буду заділувати, в принципі. Так, зараз відкрию вам, покажу по салону. Все готово. Сидушка зашита, потолок стоїть. Все чітко виставлено ось. По зазорам, по всьому. Є такі моменти по машині. Невеликі вмятини, не знаю, після дождя, після града. Може, хтось просто неакуратно загрузився. Номера, до речі, купляв. Все, загрузився на роботу, їду, вам покажу. Мультиварочка, все, речі робочі. Балон зараз буду заправляти. Хімія. Ось я відмив, як вам казав, дивіться, такі білесенькі. Поїздив я вже 2800 нею кілометрів. В принципі, мені все подобається. Машинка веде себе дуже чудово. Їде бодро і так далі. Давайте дверку оставлю приоткриту. Буду заводити.
Немає ні помилок, нічого, все з нею хорошо. Треба буде ще перевести язик тут, тому що на приборці перевів, а тут в неї італійська мова. Потім приїду, лаунчем переведу вже чуть-чуть попозже. Давайте підкапотку відкрию. Фару міняв, тому що проходив техогляд і сказали, що права фара англічанка. Ви прикиньте. <laughs> Але я знайшов, бо вона тут і стояла. Я знайшов день в день, і воно тепер виходить як комплектом з однієї машини. Ця фара, якою 20, зараз вам скажу, 21 числа ця фара. І тут каталожний 003C, а тут був 004D, це вже не з одної ревізії. А я знайшов, считай, донора. Та 21 число, а ця 22, і знайшов так, як треба, 003C, і тепер комплект. І якби я купував машину, в житті не догадався, що ця фара була з другої машини. Зараз вам її так покажу. Ось, все чітко. Бачите, вони майже однакові. Що та, що ця. Коробка не пінається, все працює чітко. Цей автомобіль я не буду продавати, залишаю для себе. Мені кажуть, щоб я його продав, але я не хочу. Перетоную бокові, хочу п'ятерку, тому що вони на відео, бачите, не особо затоноване. Просвіти. Є моменти такі, ось поріз. Раз, потім ось немає, бачите, пленки два. І все дуже чудово видно. Хочу зад п'ятерка. Перед 70% или скільки максимум по дозволу можна по Європі. І перед хочу атермальною пленкою затонувати, тільки ще поки не вирішив яку, думав фіолетову, типу хамелеону. Але ось недавно на Volkswagen Golf я побачив синю, темно-темно-синю. Можливо, це буде і синя. Прийдеться знімати ці значки французькі. Не дуже хотів би, мені цей значок подобається. Так само це я залишив. Це не знаю, техогляд французький чи що старої машини.
А так, зиму від'їжджу. І потім уже, я ж кажу, буду ці моменти убирати елементарні. Можна, в принципі, це просто закрасити, мухобойку вцепити, і буде чітко. Єдиний момент, що я приїхав в Чехію, став, залив умивайку, і в мене почала звідси капати жидкость. Купив я, виходить, омивайку фарби у праву також купляв. Права нормальна, ліва вийшла бракована, не тримає клапан і пускає. І на самому штокові, куди заходить трубка, ну, поток води іде. Там уплотнительне кольцо резинове стоїть, воно тріснуло, туди й сочилось. Поміняв кольцо, старого поставив, все працювало нормально. Поставив обратно, дивлюся, тече. Стару, зараз временно поставив стару, у мене в старої просто немає направляючих, які ллють на фари. Але я хочу взагалі їх відключити, тому що розход дуже великий йде омивайки. Воно толком не миє фари, і який момент в цьому B8 кузові омивайка фари виїжджає, за саму відкривашку зацепляється і в такому положенні стоїть. Тобі треба відкривашку самому нагнути чуть ниже, тоді заїжджає омивайка назад. Це їхній дефект, я не знаю чого так. Багато в кого я бачив така фігня. Це ти їдеш на трасі, ближнє світло включене, ти включив омивайку лобового, ну, загрязнилася, дощ іде, наприклад, і в тебе омивайки тут так торчать. Ти їдеш, поки не станеш, їх не закриєш. Так що є два рішення. Либо предохранитель достать, либо лаунчем відключити їх. Ну, я думаю, достану предохранитель, щоб не заморачиваться. А може, і лаунчем відключу. Включить обратно теж не тяжко, тому що тут є безключовий доступ, він теж временно не працює. Я думаю, що він просто виключений. Хочу включити його обратно. Так, я чуть уже не поїхав. Це, до речі, цю машину я продавав, вже не продав, а вирішив її, коротше, віддати отчиму. Він собі ходовку зробить і буде їздити. А я, коли мені треба буде, я буду брати її і їздити там в Германію чи куди, якщо треба буде якусь машину, як в прошлый раз. Ось вам B6 кузов і B8 кузов. Ну що, на цьому буду завершувати відео, їхати в офіс, збиратися. Мені ще треба шмотки зібрати, то не всі речі, що я зібрав, скупитися. Всім дякую за увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Пока.